Привіт! Це нове відео на цьому каналі про drone. Знову відео робилося цілий рік. Сьогодні я покажу, які були деталі, як я їх збирав та польоти на дроні, всі нюанси та інше.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be
Деталі були замовлені на AliExpress, в описі буде посилання на деталі до дрона, щоб ви могли вибрати для себе.
Такі мощні роз'єми для акумулятора. Ремінці, щоб тримати акумулятор. Тут також стікер плакав. Такі п'ять штук кабелів балансування акумулятора. Така мала F P V камера. За цією коробкою ховається отакий відеопередач. Кабелі, мала антенна на більшу. Плата, ще якась штука ззаді. Тут прямо інструкція, наклейки. Так, а це рама Mark п'ять, п'ять дюймів. Тут кріплення під Gopro і от з цього боку. Це якось таке чорне, це у нас карбон і ще навіть отаке, я думаю, алюмінієве якесь. О, ремішок тут також є. Різні кріплення, болти. Ну це рама. О, ще резинове щось там, наклейка, ого. Так, для початку два комплекта крил від компанії iFlight. Такий малюнок і отакі прикольні крила. Ось сам мотор. Так, і отут до нього болтики. Такий ресівер з антеною на пульт, тобто платка, щоб відправляти сигнали на drone, значить. Така штука. І дротики. Так само Сідо, Омнібус, оце от. Це в нас, можна сказати, материнська плата. Ось це до неї і отаке ще було сильні довгі болтики з гайками. Плата керування всіма моторами. Тут стояли два таких кабеля товстих і ну, легко гнуться, не знаю до чого, напевно до цього. Е, тут купа всього. Так, ось що всередині і сама плата. І з іншого боку. Це мультифункціональний зарядник Toolkit R C M сім. Тут влаштована B M S, яка може керувати збірками акумуляторів один шість S, заряджати їх, калібрувати і ставити їх на зберігання. Потужність до двохсот ват, тут всякі екранчики, отут покажу, що ззаді пише.
Що всередині дивимося? Кулечко, ось зарядник. Ось такий екран з кнопкою, крутілкою спереді. Знизу пише ем сім. Тут плюс-мінус акума і виводи контактів, які ми також замовили. Від два до шість ес, а тут а, вхід на зарядку блока. І... А в комплекті короткий ю ес бі А на ю ес бі А кабель. І, я так розумію, захисна плівка на екран, а це, напевно, у нас інструкція. Тепер переходимо до шолому, який приїхав просто в пакеті, тобто пакет, а всередині оця коробка. І не було ніякої картонки, нічого, і тут його вдарили. Тут у нас поролон, далі дивимося. Інструкція. Купа всього розписано. Не знаю, наскільки це потрібно, але тут багато інформації. Сам шолом. Так це виглядає якось, як би вам це все показати зараз. Е, тут такий типу soft-touch пластик, панель з кнопочками. Поки що не знаю конкретно, що всі роблять, але він вміє записувати з дрона відео якесь прямо от на карту. Штатив якийсь. І ось це не окуляри, це така мат. Тут у нас антена. Така з жорстким тут кабелем, щось тут трясеться. Е, нормальним таким довгим мікро ю ес бі кабелем, жалко, що не Type-C. Тепер, я так розумію, це вже антенна Wi-Fi п'ять і вісім джі. Ну, тобто не Wi-Fi, але відео. А це, напевно, також до якогось під'єднання.
При збірці цієї особливої рами я використовував оцю інструкцію і взагалі, коли збирав drone, користувався відео «Є drone». Можете перейти по посиланню в описі на його канал і подивитись. Також чогось в комплекті не було багато потрібних болтів, тому приходилось деякі покупляти.
Так, говорили, що цю штуку бажано помити, бо, типу, від карбону могла бути пилюка якась, не знаю, вроді немає. Деталі помиті. Так, поки отако зібрав. Прикол в тому, я доки почав розбиратися, тут, оказується, деяких болтиків нема. Добре, кажу так, точніше. Знайшов вже отут інструкцію в інтернеті. Е, якийсь є список, по-моєму, тут замовляли. І тут що пише? Коротше, з цього списку... З цього списку у мене немає ем три на десять, вісімнадцять штук. Тупо нема такого пакетика. Інші є, але бувають типа замалі або завеликі. І, в принципі, це все окей, бо я думаю, буде окей, якщо десь буде не такі трошки. Ми приміряли деякі, мало би бути окей. А от чого точно нема, тупо не приїхав кульок з ем три на десять, вісімнадцять штук, нема.
Тепер показую, як я поки зібрав, тому що це, бачите, особлива рама, е, то що крила ці задні отак ідуть, а передні отак, щоб коли камера знімає, щоб на відео не було видно крил. Тому вони стоять отак. І це, бачите, інший форм-фактор цієї рами. Значить, буде у вас отака деталька з такими штуками і так похожа деталька без залізних штук. Без залізних штук кладете отако в бік туди, потім приміряєте крила, вони мають просто стати, буде видно. Зверху кладете оцю вже в інший бік і прикручуєте під бузер. Накинув болти, е, значить, тобто попередні, які стоять отут п'ять болтів, це є ем три дванадцять, а ці чотири, які я накинув сюди, але вони кріпляться зразу до цієї штуки, тобто не звідси, а прям, бачите, там. Тобто це ем три двадцять п'ять, оці, оці два болта, вони, значить, просто нічого, але вкручуються тут, а в цьому, в цих двох штуках є різьба. Ставити їх треба тако, виїмкою сюди, виїмкою сюди. Далі брати, я так зрозумів, що в мене одна ця штука маленька, інші трубки великі. Вона ставиться отако, по бокам прикручується ем два. А отут, тут ем три чотирнадцять. Ось так. Тут також дві трубки різьбові, тільки на ем три вісім. На трубках стоїть перше місце під антенну, джі пі ес та знизу друге місце під антенну. Спереді отака деталь, яку потрібно поставити та закріпити оці стійки. Збірка зупинилася на тому, що я поклав оцю плату, заклеїв її скотчем малярним і накинув дрони, щоб подивитися, як вони. І щоб покласти захист на цю раму, прийшлося купити інші болти. Потрібно було сюди, тому що оці стійки під камеру дуже грубі, а болти від камери тонші. Я купив три види болтів, одні під мотори, другі під камеру, і маємо збирати. Значить, це регулятор обертів, стоїть на таких винрезинках. І мотори: червоний, білий, чорний, білий, сі ві, сі сі ві. Регулятор обертів, силові контакти виводимо назад. З цього боку мікросхеми, тому паяю цим боком. Потрібно залудити спочатку всі контакти. Так, значить, підпаяли контакти від моторів. Конденсатор, силові, штекер. Тепер кладемо материнську плату, підключаємо конектор, стрілочка направлена туди і підключаємо зараз камеру. Так, отак поставили камеру штекером, джойстик поки не кладемо. Далі підключили ви ті екс, відеопередавач наш. Подивимося, як буде стояти, поки що тестово підключили. Дріт кинув через низ.
Тут отак. Тут теж. Там не сильно видно, але плюс-мінус є. Підпаяв я L R S, то що дає сигнал на пульт. В комплекті були такі кабеля вже залуджені. І антенну. Антенну поклав там, де, по суті, в рамі вона мала стояти, там, де під це є місце. Як підпаяв. Плюс-мінус R на S, а T на R S один. Поклав термосотку, щоб трималося, можливо, від вологи якоїсь, ну так просто всі роблять. R X поставив якось отак, провів, тобто під низ самий кабель, потім знизу вивів, буде стояти, напевно, ближче до верхньої пластини, і антенна якось виводитись тако. Зараз попробуємо включити його до живлення. Тепер підключу через лабораторний блок живлення.
Тут була зроблена помилка, до відеопередавача не була підключена антена і могло щось згоріти, но в моєму випадку не згоріло.
Подам двадцять чотири вольта, підключу на секунду. Ось. Він перезавантажиться, тому що не вистачає енергії. Як ми підпаяли, значить ці два контакти сюди плюс сюди, це камера. Е, передавач до пульта ми підпаяли на шостий U A R T. І відеопередавач на, тобто сюди, як нам, як U C D O це було написало, тільки п'ять вольт також винесли, тому що ці стрілочки чи перегоріли, чи брак, чи не працюють, ну щось таке. Е, все-таки вирішив покласти оцей в його правильне місце, ось сюди антенку.
Бажано різьби закріпляти на B сім тисяч і перевірити, чи ви все докрутили.
Налаштування Betaflight я брав з відео є-дрона. В принципі, я все звідти брав, а інше гуглив, якщо щось не зміг знайти. Треба ставити драйвери. А зараз е, кладу цю пластину, цю, клею сюди штучку, кладу пропелери. Е, значить, зібрали, підключили кабель тако вверх поклали. Повертає все нормально, заармлено, не знаю, чи треба настроювати, ну, тут якось тяжко провірити. Тепер поклали захист, прикрутили, тут болти від моторів ішли М три на вісім. І вони, типу, не підходили, щоб класти оцей захист. Без захисту все було окей. Прийшлось купити мені отакі болт-, болти, які це М три на десять. І вони не дуже затискаються сильно, і як бачите, що я тут майже впритик закрутив. Так, а зараз буду збирати акумулятор. Тестили ми на цьому акумуляторі, він от як такий, як рекомендується, з акумуляторів Sony. Ось маркировка акумуляторів. А є в два рази дешевші L G, але ось також маркировка.
А оцей зарядник зробили для нього нормальне живлення. От е, універсальний блок живлення для ноутбуків і переробили під оцей вхід. Включили максимально там двадцять чотири двадцять п'ять вольт, так і заряджати акумулятор. Всі акумулятори беушні, на фото в кожного яка ємність, плюс-мінус однакова. Так, от скільки я встиг напаяти, доки не виключили світло. Склеєні термоклеєм по всім бокам і навіть всередині. Між ними стоїть червона ізолента всюди. Якщо щось перетреться, це буде плюс, це буде мінус. Тобто йде мінус, потім на плюс, на мінус, на плюс, на мінус, плюс на мінус, плюс на мінус і плюс на мінус, і от це плюс, це мінус. Тепер треба припаяти силові дроти і поставити оцей коннектор. Е, дроти всередину запаємо, файно, термоусадка на кожен з них і зверху ще одна, надійно, гарно. Добавив плюсові, все припаяв, буде він в мене отак стояти, оце все притисну і так, щоб не мішав. Там, де оце синє, це мінус на оцій моїй зарядці, тобто зараз покажу. Ось зарядка, от на ній пише мінус, коли я вставляю цей коннектор, там, де на місці мінус, в мене стоїть синій. Так що синій це мінус, трошки тут перепутали, але якщо у вас такий самий коннектор, то значить як має бути. По суті це шість ес. Починаємо з синього. Синій, от, головний синій мінус кладемо сюди. І від мінуса продовжуємо йти. Наприклад, зелений. Йдемо до наступного з'єднання, переходимо зелений. Далі йдемо до наступного з'єднання, це тут. Далі у нас що йде? Оранжевий. І кладемо оранжевий. Далі ми йдемо сюди, кладемо жовтий. Далі у нас що жовтий? Далі йде білий. Ми тут переходимо і у нас опа білий. Далі червоний, білий, переходить сюди, сюди, червоний. Переходимо наверх, чорний. І останній чорний. Тобто чорний це плюс. Е, треба купити нормальну велику таку тоненьку термоусадку. Акумулятор готовий. Почистив від флюса і тут, отут трошки перемотав, закрив всі кабеля, щоб не чіпали. І отакий акумулятор виходить. На цьому заряднику і тестері ось підключили ми. Тепер зажимаємо цю кнопку. Перше, сюди. І тепер воно показує опір цих акумуляторів кожного. І тут можна бачити, що вони по сімнадцять-вісімнадцять міліом. А в ту чергу цей акумулятор показує тринадцять-дванадцять міліом. Тобто ці акумулятори мають менший опір і вони видно, що краще. Тепер, щоб запустити заряджання, то нажимаємо раз сюди. Тут виставляємо налаштування. Буду заряджати опором три ампера. Старт.
Зарядити до ок. Все, заряджання пішло, як заряджається кожен акумулятор. Перед літанням бажано хоча б місяць, можливо два, повчитися на симуляторі. Тоді вже можна приступати так, бо інакше розтрощити drone. І я літав коло будинку, а взагалі не можна літати на дроні.
Тепер я приїхав з дроном, будемо тестити. Акум працює, все добре, можливо, політаю в окулярах, познімаємо нарешті.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing
Пішовши додому після того, як я політав на дроні з попередніх відео, потрібен був ремонт багато чого. Ну, як мінімум, два акумулятора повідламувались контакти в місцях, там, де тримається ліва і права частина акумуляторів. Ну, ми це зробили, акумулятори зроблені, заряджені, обов'язково, ну, треба купити таку велику термоусадку, бо без неї нічого триматись не буде. Але в мене постійно була проблема, що контакт в камері відходить, і через це пропадав сигнал, і я через це і падав. Тому я вирішив зня-, відпаяти штекер, відрізати штекер, роз'єм і припаяти. Це поки що найкраще, що в мене вийшло. Можна пообрізати їх, але в принципі ідеально. Будемо пробувати, чи буде працювати камера. От тут матриця, об'єктив і кришка. Термоклеєм заклеїв ці всі контакти, забетонував, щоб воно не відламувалося, краще трималося. В принципі, його легко зняти, якщо що. Включив drone, під'єднав. Тепер все працює. Єдиний акумулятор вилітав. Не знаю, як це може таке взагалі бути, що він вилітає звідти, але з цим можна щось придумати. А можна ще зібрати з мусору і палок акумулятор від електронних сигарет. Я так ро-, вже збирав деякі акумулятори. У мене вся трава мала залітати сюди. Але ми так настроїти не змогли, так що трава залітала сюди і сюди. Так що тут видно траву. Але, в принципі, це не так погано, як я думав. А так, drone тепер робочий, готовий, можна їхати ще. Так, а тепер drone може і готовий. Виставив такий кут, можливо, зараз ще піднімлю. Тут дав термоклею, щоб цей дріт нікуди не зачепився. Конденсатор закріпив стяжкою, на всякий випадок також, щоб не чіпався. І там ще трошки щось відлетіла нитка, обрізав нитку на тримачі цьому акумуляторі, як це називається.
Далі я поклав кріплення для Gopro, яке зроблене з типу пластику, і далі можна бачити, що воно буде трошки відламуватись, але в принципі тримає все файно.
Значить, поклав другий акумулятор, оцей вже кращий, поклав чотири ка двадцять чотири кадра SuperView. Буду летіти на гору. Перший акумулятор літав, ну, напевно, хвилин десять-п'ятнадцять. І при тому, що досі можна літати, просто пише low battery.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart.
Статистику, яку я собі вивів, ви бачите на фото. Звісно, дорожчий краще себе відчуває, бо в нього більший запас по потужності, але літати можна на двох і експериментувати з цими акумуляторами. А на відео то, як я ще вчусь приземлятись. Отаке получилось відео, тому я казав, що воно про drone, бо я тут від початку до кінця все показував, як купив, як збирав, як літав. Нове відео знову вийшло через рік. Всі посилання будуть в описі. Думав викладати на інший канал, але думаю, ладно, вже повноцінне відео хай буде на основі. Це як завжди, ставте комент, лайк та підписку. Всіх з Новим роком і всім пока.
Live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens.